Це команда «Є село». Сьогодні ми вам покажемо простий день у селі.
Це наша улюблена школа номер дев'ять. Ці тройники я особисто варив. От у нас є один е, хлопчина, який займається спортом. Е, от. Давай, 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 давай. Ти зможеш. Все, добре. Е, це у нас качелі. Після одного випадку їх зняли. Е, якби не цей випадок, вони би ще би стояли, ну, з років сто. Е, це у нас американські гірки. Ця людина у нас займається, ну, можливо, скалолазом. От дивіться, як він. Так. Прикольно.
Добрий день, хочу питати, що вам ще треба для комфортного життя в селі? Яка у вас була мета з самого дитинства?
Але голосно, бо в мене перед вухами проблеми.
І це було робити, вчитися, вивчитися, піти до школи, в училище, в армію піти. Ну. І це було важливо. Було складно, тоді був такий, ну, що на селі. Я люблю футбол, футбол грати.
Футбол грати?
Ну, ні.
Ви любили футбол грати?
Ну, ми ходили. Ну.
А які вам взагалі подобаються види спорту?
Боротьба ходив, до барня вдома вчив на боротьбу.
То що голосніше?
Це у нас самий найкращий воротар Хоч. Здоров. А це у нас найкращий нападник. Сьогодні у нас проходить е, Олімпіада по рибалці. І зараз ми вам покажемо перші закид.
Ти що, не вмієш рибачити, зараз тобі покажу, де треба.
Ні, ну я розумію, що щоб ще туалетки не було. Ну але дверей!
От тобі двері. А? Ну, трошки, трошки не стоять, найду.
Є.
Як ви бачите, ми вже на сьогодні риби наловилися, так що полегко йдемо відпочивати. Чуєш, місто, ти не забув, четверту взяв?
Та як що взяв, обіжаєш? Пішли.
Друга нота нота ре, нас горілка не бере, ой дана, дана.